Відставки не прийняли. Керівником націоналізованого «Приватбанку» залишається Олександр Шлапак щонайменше до двадцятого липня, коли його заяву має розглянути наглядова рада фінустанови. Сам Шлапак каже, надалі у банку себе не бачить, хіба що радником нового голови. Про це він заявив на прес-конференції, де, зокрема, і коментував дані міжнародного аудиту «Приватбанку».
Ті, хто домовлявся про щось, і повинні зараз сидіти і е, аналізувати ситуацію, до якої ми дійшли, і, і приймати рішення, що робити далі.
Так нинішній глава Приватбанку описує ситуацію, що склалася із фінустановою. Міжнародний аудит показав чималу кількість проблемних кредитів.
Таких позик сто дев'яносто мільярдів. Тобто дев'яносто сім відсотків від усього портфеля.
А от хто стоїть за позиками, версій дві. У Нацбанку твердять, всі вони начебто видані особам, що пов'язані з колишніми власниками. Натомість міжнародний аудит показує зовсім іншу цифру. Таких позик менше, ніж на десять мільярдів. Розбіжність, пояснюють експерти, у тому, що у Нацбанку та міжнародних аудиторів різний підхід.
Если у вас одни и те же бенефициары, то вы можете сказать, что это связанные лица. В то же время более широкая трактовка Нацбанка, что если кредиты выдаются на нерыночных условиях, выдаются массово и под определенные ставки, эти кредиты считаются связанными.
У ен бе у твердять, ці гроші мають повернути колишні власники, реструктуризувавши кредити. І навіть публікували начебто лист зобов'язання. А в понеділок чомусь на сторінці у Фейсбук, а не на прес-конференції, заявили.
Строк добровільної реструктуризації кредитів колишніх власників «Приватбанку» закінчився першого липня дві тисячі сімнадцятого року. Зараз можна стверджувати, що колишні власники не виконали взяті на себе зобов'язання.
Натомість колишні власники наголошують, від своїх боргів не відмовляються. Переговори про реструктуризацію йдуть у штатному режимі за узгодженим із ем ве еф планом. От тільки названі Нацбанком суми називають завищеними.
Цілком імовірно, що заяви ен бе у викликані бажанням зняти з себе відповідальність через непрофесіоналізм і вартість для суспільства ухвалених Нацбанком рішень щодо націоналізації «Приватбанку».
Експерти теж нагадують, всі заяви чиновників щодо сум поки нічим не прикріплені. Офіційно існує лише один підписаний документ – міжнародний аудит, дані якого і можуть стати аргументом у суді.
Цей звіт був підписаний державним менеджментом Приватбанку. Отже, держава фактично визнала цифри пов'язаних осіб.
Это единственный официальный документ, в котором полностью описано состояние банка, и какие-либо другие документы, они уже здесь не имеют никакой силы.
Також колишні власники нагадують, реструктуризацію багатьох кредитів проводили за участі кураторів ен бе у. Учора стало відомо, що ге пе у та НАБУ вже допитують відповідальних працівників Нацбанку. У Приватбанку зі свого боку кажуть, всі дані силовикам передали.
Я не беруся оцінювати зараз роль Національного банку і його кураторів, які сиділи там в банку. Я думаю, що з цим розберуться зараз з огляду на те, що вчора заявляв генеральний прокурор, і хай розбираються.
Натомість вкладників «Привату» заспокоюють, їм нічого не загрожує. Банк стабільний та ліквідний, підтверджують це і експерт. Лише за півроку Приватбанк заробив п'ять мільярдів. І хороші показники там сподіваються зберегти і до кінця року. Олександр Романюк, Вікторія Ніконенко, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.